Вітаю, друзі! Приготування тортика СНІКЕРС складається з декількох етапів. Перший етап – це горіхи. Всі ці етапи м, вимагають чимало часу, тому ми їх зараз обговоримо, а потім покажемо. А що вам ще не зрозуміло, то пишіть, будь ласка, в коментарях, з радістю вам відповім. Ну, перше, основа снікерса, звичайно, це горіхи арахіс. Ви можете купити просто солоний арахіс і злегка обтрусити зайв, зайву сіль. Так? Але ми з вами ж знаходимося на каналі здорового харчування OKSANA KALIUZHNA, і ми будемо робити, як годиться. Купуємо горіхи, я беру кілограм сирих, свіжих, великих, хорошого сроку терміну зберігання горіхів. Сама складаю їх в духовочку, десь сто вісімдесят. І підсмажую не швидко, не так, щоб вони там прям горіли. А побачила, що вони зарум'янились, починають блистіти, темніть, зменшую там до ста шістдесяти, наприклад, і вони, щоб пропеклися зсередини, розумієте? Щоб вони внутрі були хрумкі, такі прямо карамельного кольору. До речі, будь-які сирі горіхи я би порекомендувала вам зберігати в холодильнику або в морозильній камері, щоб масла, які вони содержать, не окислювалися. Так, якнайдовше вони збираються свіжими і корисними. Отже, ми можемо використовувати ось так горішки, я їх обшелушила, можемо їх нарубати дрібно, але я буду робити таку різнокаліберну масу, щоб попадались і дрібненькі, так маса була, і крупненькі на зубок попадались, щоб можна було різні смаки розсмакувати. Отже, за допомогою крупного ножа я їх трошечки змільчу. Ще варіант також годний, так попритискати качалкою або постукати молоточком. Ну, не крепко, щоб там не геть в пух і прах. Другий варіант, варіант сподобався мені більше. І дуже мені ці запечені горішки сподобалися прямо клас. Відставили в сторонку, готово. Ще буде за крем окремо лекція і заготовка. Заготовка, як випікається шоколадно-масляний бисквіт, буде у вас віконечко тут зверху вгорі, шукайте на початку відео, в кінці відео, в коментарях на каналі, коротше, знайдете. Це треба готувати заранше. Я роблю велику заготовку на все дечко, потім нарізаю ось так на два пласта. Це в мене чотири штуки ось такі заготовки і на різні-різні тортики. Чому? Тому що бисквіт якнайкраще вживати, коли він визрів. Визрів, це значить постояв отак в холодильнику, в пленочці, мінімум сутки, краще двоє. Ну, коротше, це така заготовка, яка заранше готується і чекає, які ви там уже кремчики собі придумаєте. Ще я буду баунті робити з одної заготовки. Вже використовувала в мусових піроженках, там ми так стаканчиком робили кружечки. Коротше, він на розхват. І ще робила дуже смачні на Новий рік пірожна картошечка, то, звісно, з такого шикардосного бисквіта з натуральним шоколадом швейцарським, то, то картошечка, звісно, отлічна. Так от, Ми будемо наповняти цей наш снікерс. Можна потім прикрасити його весь з начинками в шоколад макнуть і так порізати піроженками порційними. Можна так тортом і трикутниками. Будемо бачити. Отже, заготовку робимо заранше, вона мусить сутки двоє вистоїться. Рецепт у вас буде. А от для крема, що також не менш важливо в цьому торті, нам знадобляться дуже сильно охолоджені вершки тридцять три відсотки, трошки маскарпоне не виложила, бо воно все це ж мусить бути холодне. Також не обов'язково, може з цих двох інгредієнтів, може бути масло зі згущенкою збите. І основний вопрос – правильна згущенка. Нам тут потрібна не іриска темна така, вона вже аж з гіркотою, і дуже сильно вона пересолодена. І не проста згущенка біла, нам потрібна ця згущенка, яка вариться в баночці. Ми беремо каструльку надійну з толстим дном, в яку багато води поміщається. Заливаємо холодну воду, укладаємо туди холодну баночку, ну, обичну комнатну температуру баночку з згущенкою. Я обично дві зразу варю, і вона тоді стоїть собі в холодильнику. І варимо рівно одну годину. Закипіло, прикрутило там, ну, щоб воно інколи побулькувало. І потім залишаємо до повного остивання. Це забере декілька годин, тому що вона всередині ж кипить, вона закрита, не дай Бог її ножом чи чим тронуть, вона вам всю кухню рознесе. Отже, ми мусимо дочекатися, доки самостійно в цій каструльці остине вода. Ну, вода не остиває, тому що згущенка внутрі гаряча. Тобто ці всі процеси робляться накануні. Наприклад, вчора все зробить, а сьогодні тільки збирати, як я і роблю. Все, вона готова. Вона в міру густенька, дуже сильно смачненька, ось такої густини. Якщо нам треба буде перемішати її з цим, з горіхами. Якщо у вас не перемішується, прям густенька сильно, трошечки підігрійте в мікрохвильовки або нехай так в кімнаті постоїть. Отже, друзі, на шостій хвилині ми закінчуємо підготовчу роботу. Далі діло піде швидко. Швидко. Отже, наші заготовки. Основа для торта. Із тих двох бисквітиків цей піде на снікерс, а та заготовка ще хай лежить хоч і тиждень в холодильнику, то буде баунті. Горішки перемішані зі згущеним молоком, як варить розказала, як жарить розказала, як подрібнить розказала. Це все прибираємо, но не викидаємо. Переходимо до крему. Крем, друзі, і взагалі цей весь торт, якщо купить заготовку, не морочиться з бисквітом, може скласти навіть дитина. Горіхи зі згущенкою, основа і крем. Крем простий, дуже сильно простий. Вершки охолоджені і в ємкості, які буде збиватися, також з холодильника охолоджена. Рецептура буде внизу. Ну, допустимо, сто п'ятдесят мілілітрів зараз, сто грам крем-фріш або маскарпоне, або ну, будь-який крем-чіз, по ложці какао гіркого, дуже якісного, і цукрової пудри. Можна замінити шоколадом розтопленим оце все. Ну, вже тут шоколаду багато, там солодкого багато. Зроблю крем простенький.
Все одним махом склали, висипали, вилили і перемішали спочатку шпательком, тому що міксером воно отак полетить у вас все вгору. Збивається дуже швидко, хвилину-дві, можливо, це за рахунок какао, я не знаю, але воно швидко треба не перебити, щоб він не став маслом. Збиваємо десь хвилинку до м'яких піків за допомогою звичайного міксера ручного. Дивіться, от він уже, це називається м'які піки або клюви. Ось так. Для чого я це показую? Рівно одна хвилина пройшла. Ми зупинились ложечкою. І тепер дозбиваємо, щоб рисуночок тримався. Це вже секунди, це не хвилини, дивіться. Тільки рисуночок отак уже реально намалювався. Краще зупиніться, він дуже швидко відмаслюється. І ще тут хвилина в мене двадцять секунд зайняло. А якщо ви збиваєте в такій чаші спеціальній високій, то там ще скорочується час, там буквально за сорок секунд буде він готовий. Крем цей, друзі, реально мало сладкий, тому що ще й какао гіркий. Ось такої він, ну, нормальної густини, зараз покажу. Тобто ним можна і візеруночки зверху прикрасити торт, і бока вирівняти, вирівняти нормально. Хороший крем, мало солодкий, бо в нас же начинка дуже сильно солодка з згущенкою. І бисквіт цей смачний і солодкий. Стаканчик ви зрозуміли, щоб крем там не витікав випадково. Е, наклали, закріпили кліпсою або рукою тримаємо, пропитуємо молочком наш коржик з цієї от пористої сторони. Молочко без нічого. Можна з цукровою пудрою, але я ж кажу, тут все і так смачно. З пористої сторони, а та блискуча, то буде наша низ і верх. Далі викладаємо середній слой крема, шар крема на пористу сторону, яку ми пропитували. Розрівнюємо. На одній з заготовок робимо бортики і всередину викладаємо начинку. Прикриваємо нашою заготовкою, на якій трохи менше крему.
Ось таким чином. І нам залишилося зовсім мало. Вирівнять бока тортика. Зробити це доволі просто, тому що з боків вже ж ми сюди стільки всього наклали, що вона прям легко і просто вилізає. Далі, звичайно, тортик іде в холодильник на декілька годин, краще на ніч. Також він легко переносить морозильну камеру, тому що тут крем схожий на мусовий, горіхи з карамеллю, вони навіть не замерзають і гарно тоді нарізаються. І бисквіту все рівно, де лежать, в холодильнику чи в морозильній камері. Так як у мене залишився крем, то я, звичайно, її прикрасила ще зверху тортик, але це не обов'язково. Можна просто залити шоколадом, просто присипати горіхами. Друзі, ну всього лиш годинку в холодильнику він провів, я спробую нарізати, а ви витримайте подовше, добре? Нарізається, друзі, по тісто дуже м'яке, ще молочком пропитане, крем вже почав працювати. Легко нарізається, безпроблемно, але ще не тримає форму до буття. Ось такий він гарненький та, звичайно, що й добренький. Так що готуйте, друзі, і смакуйте. Всім дякую за увагу. Вибачайте, що не так, я розумію, що там купа ляпів, але ділюсь зате з вами от душі хорошими рецептами.